Зберегти цілісність України та зупинити російську інтервенцію в Криму. Поки добровольці та військовозобов'язані готуються до загальної мобілізації, парламентарі відстоюють неподільність держави у законодавчому полі. І не без підтримки європейської спільноти. Кажуть, проситимуть, аби ті надавали реальну допомогу перед агресією сусідньої держави.
Зараз готується рішення щодо проведення спільних навчань «Сі Бриз» разом з НАТО. Це дозволить вести війська НАТО на території нашої держави, відповідно для спільних навчань. Також ми сьогодні зареєстрували денонсацію угод харківських, що дозволить нам визначити перебування Чорноморського флоту як того флоту, який не має права сьогодні перебувати на території України. Безумовно, нам треба переходити на швейцарську модель народного ополчення, і ми цей досвід вивчаємо, і «Свобода» сьогодні готує такий законопроект. Тобто все ми повинні зробити для того, щоб сьогодні бути готовим захистити нашу державу.
Непросту ситуацію з російськими загарбниками ускладнює ще й те, що українська армія нині фактично доведена до межі знищення. Тож серед головних завдань парламенту, каже Руслан Марцінків, і підвищення обороноздатності. Зокрема, народні обранці готуються підвищити військовослужбовцям заробітну плату і матеріальне забезпечення. А тих, котрі нині дислокуються безпосередньо в Криму, планують прирівняти до учасників бойових дій.